Привітки, привітки усім! Приготуємо такі смачні бургери з начинкою з кабачків. От, і розказую рецепт, що входить. Привітки усім! Приготуємо сьогодні смачні бургери з кабачків. Для цього натираємо на великій терці кабачки, трошки їх підсолимо і відставимо на 10 хвилин. В цей час натремо сир, такий от твердий, і також сосиску або сардельку, або якщо у вас є куряче м'ясо, ну, курячий фарш. Віджали кабачки від зайвої вологи. От, також додали одне яйце, ще трошки солі і борошно. І також натерли, от я натерла, у мене була сарделька, і також твердий сир. І теж все це добавлю у цю масу. І добре перемішаю. І смажу такі маленькі оладки, типу як на бургери невеличкі. Обсмажуємо наші кабачки, тісто з кабачків з обох сторін до готовності, до золотистої скорінки. Тепер робимо соус для бургерів наших. Для цього беремо сметану, також натремо часник на дрібній терці і додаємо зелень, окріп чи, ну, яка у вас є. І все добренько перемішуємо, потім будемо додавати їх всередину в бургери наші. Після того, як ми підсмажили вже 4 бургера, можна робити начинку. Отак от викладаємо наш соус сметанний. Отак от викладаємо. Мені з мобілкою не дуже зручно, але я все рівно покажу. Також кладемо помідорку. Отак от. І зверху накриваємо нашим другим млинцем. І отакі виходять чудові, класні бургери. Усім смачного, хто зараз їсть або хоче приготувати такі класні, корисні дуже бургери з кабачків. Бажаю вдалого приготування. Це дуже смачно і корисно. Усім пока, до зустрічі!